Сьогодні знову в гостях студії «Кварцит ФМ» практичний психолог Світлана Шараз. Вітаємо вас, Світлана Володимирівна.
Добрий день.
І тема досить цікава. Весна на дворі, вона ніби в унісон, та тема наша. Обійми для людини і суспільства. Світлана Володимирівна, в чому ж значення обіймів для людини і суспільства? Актуальність цієї теми?
Про цілющі властивості, чудодійні, чарівні властивості обіймів писали навіть у старовинних манускриптах багато тисяч років тому. І є навіть така інформація, що у 13 столітті у перервах між хрестовими походами імператор Священної Римської імперії Фридрих II велів зробити, це тепер зветься експеримент. Він наказав відібрати певну кількість діток новонароджених і надавати їм тільки необхідний догляд, тобто годувати, так, мити і температуру там підтримувати певну, але не пестити їх, не обіймати їх, не розмовляти з ними. І згідно цієї інформації, з цих діток не вижив ніхто. Я в 13 столітті не жила, я не можу це перевірити, але коли я навчалася у медичній академії, нам розповідали, наприклад, таку історію, що дітки у дитячому будинку, ті, від яких відмовилися, новонароджені маленькі немовлятка, помітили спеціалісти, що одна дитинка розвивалася нормально, а інші ж, як зазвичай, дітки, які не отримують уваги. І вони почали шукати причину, бо та дитинка і вагу набирала, і була така жвава, і гарно так розвивалася. І виявилося, що просто прибиральниця, яка прибирала це приміщення, так як та дитинка лежала найближче до дверей, то ця прибиральниця з цією дитинкою розмовляла, іноді брала на ручки, і був отакий от результат. І психологи стверджують на базі вже наукових даних, тобто вже сучасні психологи, стверджують, що обов'язково будь-якій живій істоті потрібні обійми, і тут не мається на увазі сексуальний підтекст, так? Тут мається на увазі, що це може бути людина близька рідна, або людина просто знайома, або навіть добре налаштована незнайома людина, або навіть кішка, собака, чи морська свинка, чи будь-ще хто, тобто просто контакт із живою істотою.
І вчені стверджують, що якщо цього не відбувається, то людина замикається на собі, людина втрачає відчуття близькості із взагалі з усім людством і втрачає контакт із реальністю. Тому обійми дуже корисні і вони приносять користь і задоволення не тільки тим, кого обіймають, а й тим, хто обіймає.
Світлана Володимирівна, і все ж таки, скажіть, як впливають обійми на здоров'я людини?
Вчені це вже дослідили дуже ретельно, тому в них є дуже такі конкретні, глибокі дані. По-перше, збільшується кількість ендорфінів. А ендорфіни – це так на хвилиночку, це речовина, подібна до морфінів, уявляєте собі? Тобто, зокрема, ця речовина зменшує біль, якщо він є в людини, фізичний біль, і навіть викликає трошечки відчуття ейфорії. Далі, це підсилює імунну систему. Далі, це стимулює центральну нервову систему. Це покращує сон. Це надає сили. Це вчені знайшли, що це має властивості омолодження організму. Далі нормалізує діяльність нервової системи, знімає стрес. Далі зменшує ризик серцево-судинних захворювань. Якщо людина хворіла, то обійми прискорюють одужання. Ще під час обіймів виділяється такий гормон, як окситоцин. А окситоцин знімає відчуття депресії, нормалізує кров'яний тиск і зменшує ризик теж серцево-судинних захворювань. Далі підвищують обійми рівень гемоглобіну. А гемоглобін, по-перше, це укріплення взагалі всього організму, а по-друге, це теж підсилення імунітету і це теж прискорення одужання від хвороб. Далі психологічні такі суто властивості обійми покращують, підвищують самооцінку, позбавляють внутрішніх страхів, позбавляють відчуття депресії і позбавляють відчуття самотності. Тобто і на фізичний наш організм, на фізичне тіло дуже потужна дія, і на психологічний стан людини. І навіть вчені ще дослідили і довели, що ті суспільства, ті суспільні групи, де люди мало обіймаються або не обіймаються, ці суспільства набагато більш агресивні.
Але для того, щоб не бути агресивними людям, Вже з дитинства потрібно якомога більше дітей обіймати. Ви якраз трішки вже й зачепили цю тему. От хотілося б, щоб ви більш детальніше розповіли про те, як впливають обійми на дітей.
Ви, як завжди, праві, бо психологи вважають, що для дітей це найважливіше має значення у якомога більш ранньому віці. Якщо дітки отримають достатню кількість уваги від батьків, уваги я маю на увазі тактильної, зокрема, якщо батьки їх пестять, гладять, обіймають і так далі, то, звичайно, вони краще і скоріше розвиваються, вони менше хворіють, у них кращий імунітет. То було стосовно фізичного тіла, але ще дуже важливий психологічний момент, бо та дитинка, котрій було достатньо обіймів, вона виростає здатною до співпереживання, здатною до любові. А діти, яких не обіймають, вони, звичайно ж, окрім того, що вони фізично гірше розвинуті, і розумово вони гірше розвинуті, і вони психологічно не впевнені в собі, не пристосовані до життя, схильні до антисоціальних дій. І вони, є таке дослідження, що вони не дуже здатні любити. Діти, які до 7 років не мали обіймів, вони взагалі потім виявляються нездатними любити інших. І з таких людей, за інформацією вчених, частіше, набагато частіше виростають психопати, соціопати, люди з певними розладами, люди, які не здатні адаптуватися у суспільстві і які вчиняють такі антисоціальні речі. І я не знаю, як вчені це спромоглися дослідити, але є навіть кількісні дослідження, тобто Вірджинія Сетір вважає, що дитині для виживання потрібно 4 рази обніматися на день, 8 разів для підтримки, 12 для того, щоб вона добре росла. Деякі вчені вважають, що взагалі там 30 разів на день. Деякі вчені кажуть, що щоб людина почувалася щасливою, їй треба 7 хвилин загалом обіймів на день. Тобто дані трошки різні, але те, що це дуже потрібно, я думаю, що ніхто з нас не сумнівається, хоча, ну, начебто це і зрозуміло так кожній людині. Але насправді є дуже багато родин, це так звані холодні родинки з так званими холодними стосунками, коли люди одне одного не обіймають. Тобто, коли жінка не обіймає чоловіка, немає такої потреби, їй це навіть неприємно, чоловік не обіймає жінку. Знов-таки, особисто в мене виникає питання, навіщо вони живуть, але тут теж різні так моменти є там у соціумі положення, там гроші чи ще щось. От, але у таких холодних родинах, ну, звичайно ж, виростають такі діти, які не мають такого фізичного контакту від своїх батьків, і вони, коли спілкуються потім із своїми однолітками, вони такі більш відчужені, вони більш агресивні, вони більш колючі. І, на превеликий жаль, коли вони створюють родини, вони своїм дітям теж передають оцей холод, тобто така низка виходить поколінь холодних сімей із холодними стосунками, на жаль.
Ну, не даремно ж говорять в народі, все починається з дитинства. І якщо дитина виростає у хорошій, справжній сім'ї, яка турбується про неї і є тепло і ніжність, то від цієї дитини, від цієї вже дорослої потім людини можна чекати всього найкращого. І в сім'ї тоді буде тепло і затишок, і їхні діти будуть виростати теж на кшталт своїм батькам. І повертаємося до теми дорослих. Особливо в дорослому віці люди відчувають потребу в тому, щоб тепло і ніжність панували в домі. І коли вже починаються проблеми із здоров'ям, тоді особливо всі над цим задумуються. Тож, будь ласка, більш розлого розкажіть про те, яке значення мають обійми вже для дорослих людей.
Я думаю, що дорослі люди, які нас з вами чують, вони кожний відчув свій внутрішній стан, так, свою внутрішню потребу у підтримці, у обіймах. І дійсно, дивіться, обійми – це перш за все підтримка, це перш за все дати людині відчути, от не зрозуміти, так, на відстані десь, а відчути прямо фізично, що ти не один, що я з тобою, що в тебе є підтримка. Тому це дуже важливо для дорослих. І деякі вчені, Марія Ізволинська, наприклад, вона каже дуже цікаво, що дитину треба обіймати 30 разів на день, але дорослих треба обіймати ще більше, щоб відігріти те, що було заморожене. Тобто мені це дуже подобається її такий вислів, що треба реабілітація у цьому плані для дорослих, які цього не мали. Є така інформація, вона вже ближче до нас, тому я думаю, що це достовірна інформація. Альберт Ейнштейн просив свою дружину, коли в нього були труднощі якісь в його дослідженнях, в його роботі, він просив дружину, щоб вона його обійняла, і її тепло, її увага, її підтримка наповнювали його життєвою енергією, і він від цього краще відчуваючи цю підтримку, так, він відпочивав душею в ці моменти і набагато більш продуктивно працював.
І це було поштовхом до успіху.
Звичайно, так, ну, за кожним чоловіком так видатним стоїть <laughs> жінка. Італійські медики зробили таке відкриття, що обійми – це еліксир молодості і довголіття. І люди, які одне з одним лагідні, живуть на третину довше, ніж замкнені в собі люди. Ну, англійське є таке прислів'я, що якщо кішку не гладити, то вона, вибачте, помирає.
Зараз особливо важливий такий тяжкий період в Україні, і люди досить часто переживають стресові ситуації, а ті, хто приходить із гарячих точок, то взагалі їм надзвичайно тяжко, і кожен хоче тепла і ласки. Мабуть, про те, що обійми досить значимі, ви якраз говорили про реабілітаційні там моменти. Я думаю, що треба особливо проявляти в цей період такі чуттєві моменти, і обійми мають бути присутніми тоді, коли зустрічаються навіть люди, які приїхали із фронту, і з ними треба теж бути лагідними. Це так?
І, до речі, я бачила такі моменти, навіть, ну, незнайомі люди на вулиці, так, вони просто, от, коли вони бачать, що людина приїхала звідти, вони просто підходять і з вдячністю обіймають, дарують своє тепло. І, до речі, є дуже дієвий спосіб, це я вже чула від тих, хто цю терапію проходив. Є дуже дієва терапія, коли люди з психологічними травмами, от саме військовими, зокрема, коли вони спілкуються з собаками і з конями, і вони самі кажуть, що це дуже-дуже дієвий спосіб, що це дуже потужно впливає, просто попестити песика чи котика. Ну, є такий жарт, якщо вам погано, то обійміть кота. Тепер погано не тільки вам, але й котові. Ну, але це жарти жартами, але це дуже-дуже дієвий спосіб. І навіть є такий поділ, як гарно впливають короткошерстні, як гарно впливають пухнасті, ті покращують більше там серцево-судинну систему, ті більше знімають стрес. Тобто навіть є отакі дослідження, які наші пухнастики, як на нас впливають.
Ми говоримо про обійми, але ж досить значимим є й те, що в календарях з'явилися навіть дні обіймів.
Так, є міжнародні дні обіймів, це 4 грудня, 11 лютого, а є в Сполучених Штатах Америки Національний день обіймів. І от що цікаво, що як з'явилася ця дата, просто у 1986 році один закоханий студент одного з університетів Сполучених Штатів, він просто дуже потребував приводу, щоб обійняти свою кохану дівчину, яка не знала про його почуття, і він запропонував в університеті сказати, що а зараз Національний день обіймів. І так цей момент увійшов офіційно вже в розклад життя, тому в Америці святкують Національний день обіймів 21 січня. І ще, я думаю, в нашому місті я таке бачила, Флешмоби є, коли дівчата, хлопці, будь-хто стають на вулиці і тримають плакат «Обійму безкоштовно». Тобто люди просто підходять, так отримають тепло. Це започаткував Хуан Ман, він вийшов вперше взагалі в історії людства, так, він вийшов із таким плакатом, і першою до нього підійшла, це було в Америці, літня жінка, яка йому сказала, що в неї померла дочка, а тепер ще й померла собака, і вона потребує підтримки. Тобто оце був перший момент, коли це було започатковано. А ще різні, наприклад, люди різних національностей, вони мають трошки свої традиції. Наприклад, в Іспанії, коли зустрічаються люди, і в Італії, вони обов'язково обнімаються не залежно від віку, незалежно від статі. Це в них просто таке привітання, вони обов'язково обіймаються. Далі в Італії, наприклад, чоловіки, якщо вони друзі, тобто в них є там дружини і так далі, але в них нормально пройти по місту, обійнявшись чи взявшись за руки. Тобто там отакий тактильний контакт, ви ж знаєте, які вони всі щасливі, як вони всі сміються. А от, наприклад, в Іспанії є така <laughs> чудова традиція. Чоловік на вулиці має право поцілувати незнайому жінку, якщо він бачить, що вона засмучена. <laughs> Тобто, ну, мені здається, що це дуже цікава така традиція. Отже, соціальні групи, які більш тактильні, які більше підтримують одне одного, вони більш щасливі, і вони більш і фізично, і психологічно здорові, і вони довше живуть, у них продовжується активне довголіття. Тому я вважаю, що є сенс над цим подумати і на рівні кожного особисто, близьких стосунків, і на рівні суспільства взагалі.
Дякую. Ви зробили і висновок цьому. Тож, шановні, надавайте якомога більше значення таким проявам любові, ніжності, тепла і даруйте обійми, даруйте ніжність вашим близьким, рідним і навіть незнайомим людям.
І не чекайте 4 грудня і 11 лютого, нехай кожен ваш день буде днем обіймів.
А ми дякуємо гості студії за приємну розмову і нагадуємо, сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» була психолог, практичний психолог Світлана Шараз.